Неймовірно красиві іриси у садочку. Подивіться на цей насичений колір. І ось такі гарні відтіночки всередині квіточки. Дуже вони такі виглядають красиво. Високі, висота приблизно одного метра. Плануємо їх розсадити по куточках садочку. Чудово почувають себе в півтіні. Нічим не підживлюємо, нічим не цей, не підливали, якби самі по собі ростуть, дуже гарно почуваються. І ось такі красунчики. Сьогодні дощик кропить. І чекаємо з нетерпінням. На задньому фоні піони. Думаю, за тиждень вже підуть піони. Іриси сині такі, дуже гарні.